Коли люди чують слово «гіпноз», їм уявляються маятники, фокусники на сцені і фраза «ви засинаєте» у загадковому темпі. Але в реальності гіпноз значно ближче, ніж здається. Багато з нас вже переживали стан трансу, просто не усвідомлюючи цього. Наприклад, коли їдеш знайомим маршрутом, а потім раптом розумієш, що не пам'ятаєш жодного повороту, просто літав десь думками. Саме так пояснювала суть гіпнозу своїм клієнтам Марина Соловей, сертифікована гіпнотерапевтка з м'яким голосом і глибоким внутрішнім спокоєм. Її кабінет був не схожий на класичний медичний кабінет. Він містився у невеликому прибудованому приміщенні її будинку з великими вікнами, що виходили на лиман. Стіни були вкриті сонцем, аромат сандал, лаванда й трохи моря. Пацієнти одразу відчували, ніби потрапили в небезпечний притулок для душі. А ще тут стояла ваза з кольоровими скляними кульками. Маленький ритуал. Кожен клієнт мав обрати одну й тримати її в руці під час сеансу. У Марини теж колись була така кулька ще з дитинства, подарунок від дідуся. Вона носила її у кишені на екзамен, на співбесіди, доки не загубила, і, здавалося, разом з нею загубила частку свого везіння. Того ранку Марина мала лише двох клієнтів. Один з них жінка з дивним тривожним поглядом, яка на перший погляд виглядала звичайною, охайною, трохи скутою. В анкеті вказала ім'я Софія, вік 34 роки і те, що хоче позбутися нав'язливого мислення. Вона говорила мало, зате уважно слухала. А коли сідала в кресло і заплющувала очі, її обличчя напружувалося, наче вона стримувала якісь емоції або згадки. Увечері Марина збиралася на вечерю з чоловіком, з яким зустрічалася вже понад місяць. Олег Стадник – геодезист, вдівець, батько восьмирічного хлопчика. Вони познайомилися через сайт знайомств. Олег видавав її добрим, земним, з тим рідкісним типом чоловічої уваги, в якій не було поспіху, лише щире зацікавлення. Коли він запросив її на вечерю, Марина відчула себе несподівано легко, навіть дозволила собі мріяти про довше майбутнє, чого довго не робила. «Маринко», – Олег посміхнувся, коли вони сиділи в затишному ресторанчику на узбережжі, – «мені треба тобі щось сказати».
Тон його був спокійний, але очі напружені. Він відсунув свою тарілку з телятиною і зробив ковток води. Я не хотів тебе налякати, тому не казав раніше. Але я мушу бути чесним. У мене є колишня, яка мене переслідує вже кілька років. Марина застигла. Їй раптом здалося, що повітря в ресторані стало густішим. Переслідує? Перепитала вона, зберігаючи зовнішній спокій. Так, Софія, ми були разом майже 3 роки, після того, як померла моя дружина. Розійшлись, здавалося б, мирно, але з того часу вона приходить туди, де я буваю, стежить, надсилає повідомлення, нічого кримінального, але відчуття, ніби вона дихає мені в спину. Марина раптом згадала ту дивну жінку в своєму креслі з мовчазним пильним поглядом. Софія, 34 роки, нав'язливі думки. Вона знає, що ти зустрічаєшся зі мною? Запитала Марина. Серце раптом почало бити сильніше. Олег кивнув. Схоже, знає. І сьогодні, коли я пішов у вбиральню, вона з'явилася, стояла біля входу і сказала: цікаво, як довго вона протримається. Потім просто пішла. Марина не відчула страху, швидше спалах цікавості, перемішаний з якоюсь майже професійною жагою розібратися. Вона роками працювала з підсвідомістю, бачила, як травма живе в людях, але тут щось інше, тонка межа між любов'ю і контролем. І саме тоді, коли вона думала, що нічого дивного не трапиться. Олег вийняв з кишені телефон, щоб показати їй повідомлення. Мені шкода, що ти мусиш грати цю роль. Вона не любить тебе, вона просто хоче перемогти. Я все одно ближче тобі, ніж будь-хто. Марина знову побачила перед очима ті очі, темні, загадкові, мовби знаючи все наперед. І раптом їй спало на думку, а що як Софія вже давно сидить у неї в кабінеті, що як вона давно спостерігає? Вона знову прийде на сеанс, і Марина зрозуміє, що все не просто справа серця, це війна за реальність. Марина йшла босоніж уздовж вузької піщаної коси. Морський бриз плутав волосся, прохолодна вода час від часу торкалася пальців ніг, а думки її неслися далеко від узбережжя. Вчорашній вечір з Олегом не виходив з голови. В її голові знову й знову крутилися його слова. Вона згадувала інтонацію, погляд, коли він вимовив: «У мене є переслідувачка». І ще ці повідомлення, вони були не злісні, а проникновенні, інтимні, як щоденник, залишений відкритим навмисно, щоб ти прочитала.
Вдома на столі лежав блокнот, у який Марина іноді робила записи після сеансів, не про пацієнтів, а про свої відчуття. Вона підтримується межі конфіденційності, проте емоції – матеріал, з яким вона теж працює. Софія, очі не кліпають, часом наче читає тебе навиворіт, хоче розуміти, не визиваючи цього вголос. Марина ніколи не питала прямо, кого саме клієнтка переслідує в своїй голові. Тепер їй стало моторошно. Що як Софія знала, хто вона ще до першого сеансу, що як вона навмисно прийшла до неї, щоб контролювати? Це було б майже геніально – м'яко увійти в її життя, заповнити кабінет своєю мовчанкою, а потім чекати, випробувати. Сонце вже піднялося високо і гортало своїм промінням. Марина зупинилася і опустилася на дерев'яну лавку біля лиману, втупившись поглядом в воду. Занадто багато знаків збігалося. Софія назвала себе іншим прізвищем – Іваненко, але саме ім'я вона не змінила його, а може, й не приховувала нічого навмисно, бо не збиралася зникати. Того ж дня у Марини було заплановано три сеанси. Перші два минули спокійно. Третя, та сама Софія, прийшла знову. «Добрий день», – м'яко привіталася вона, знявши легкий шарф з шиї і поклавши сумку на стілець. Її обличчя, як завжди, було ніби застиглим, жодного нервового жесту, жодної усмішки. «Вітаю, проходьте», – відповіла Марина з професійною усмішкою, під якою уже пульсувала тривожна. Чому? Софія мовчки опустилася в кресло. Цього разу, коли вона заплющувала очі, Марина майже не чула її дихання, начебто в тілі було лише вухо, уважне, спрямоване всередину. «Розслабтесь», – прошепотіла Марина. «Ви в безпеці, тут і тепер». Безпека, як же легко вимовити, як складно відчути. Після сеансу Софія затрималась на порозі, пальцями торкаючись дерев'яної рами дверей. Вона мовчала, а потім вимовила: «Я б хотіла пройти ще кілька сеансів, мені тут легше дихається». «Так, звісно, я напишу вам наступний вільний день». Марина не знала, чому не відмовила. Тієї ночі вона не могла заснути, лежала у темряві, дослухаючись до тиші будинку. Тепле тіло Олега поряд, знайоме, спокійне. Вони вперше лишились разом на ніч, але замість ейфорії підсвідомий холод. Марина спробувала самогіпноз. Дихай, уяви теплий світ, що наповнює тебе золотим спокієм. Але перед очима знову з'являлося обличчя Софії і голос Олега. Я бачив її сьогодні біля школи, куди воджу сина. Просто стояла і усміхалась. Я зробив вигляд, що не бачу її.
Марина сіла на ліжко. Її пальці самі потяглися до телефону. Вона відкрила браузер і ввела ім'я Софія Струк. На третій сторінці знайшла профіль у соціальній мережі. Публікацій майже не було, але був один коментар під чужим дописом. Деякі жінки сприймають чужу історію як свої, але від того вона не стає вашою, вона просто вмирає в чужих руках. Це написала Софія 3 тижні тому. Марина закусила губу. Ввечері вона чекала на дзвінок від Олега, але телефон мовчав. Минув день, другий. Вона не писала першою не тому, що грала в гордість. Вона боялася дізнатися, що Софія була не вчора, що вона і досі з ним. У п'ятницю вранці прийшло повідомлення. «Маринка, я відчуваю, що тягну тебе у щось небезпечне. Треба поговорити». Вона вже хотіла написати відповідь, коли на подвір'ї її будинку зупинився сірий автомобіль. За кермом була Софія. Вона вийшла, не кваплячись, у пальті кольору тумана, у руці керамічна чашка. Вона підняла її догори, наче вітання. Марина завмерла біля вікна, притиснувшись до штори. Софія знала, де вона живе, вона знала завжди. Марина не одразу відкрила двері. Вона стояла у передпокої, слухаючи, як тиша навколо була схожа на засідку. За склом жінка, яка вже не була просто пацієнткою і не просто колишньою Олега. Софія встигла врости в її життя, мов би корінням, тягнучись до найглибших тріщин її впевненості. Вона таки відкрила. Софія стояла на порозі, тримаючи в руках блідо-зелену керамічну чашку. У світлі ранкового сонця її пальці здавалися майже прозорими. Софія мовчки глянула їй у вічі і сказала: «Це ваша чашка, я була тут учора ввечері. Ви поїхали, а двері були не замкнуті. Я просто зайшла. Не чіпала нічого, тільки цю чашку. Вона пахла лавандою, як ваші руки. Ви забули свою чашку в кабінеті після останнього сеансу. Я подумала, що буде правильно її повернути». Марина обережно взяла чашку, блідно-зелену, з відбитками пальців. Зовсім не її, ніколи не бачила цієї чашки вдома, але промовила: «Дякую». В грудях гупала, як сирена. Софія не виглядала винною, її погляд був прощальний. «Мені просто хотілося ще трохи побути у вашому просторі, там, де він буває зараз, де ви є, але я більше не прийду», – додала вона. «Чому?» – спитала Марина. Софія посміхнулась, вперше щиро і вперше з болем. «Бо я вже була всюди, крім майбутнього, а це вже не моя територія».
Вони стояли на порозі декілька секунд мовчки, і навіть шум вітра здавався неприродним. «Можна мені на хвилинку?» «Лише одну?» – запитала Софія. Її очі вже були всередині будинку. Вона не чекала дозволу, просто переступила поріг. Її рухи тихі, кошачі. Жінка, яка знала, як зникати і як залишатися. Марина зачинила двері. Вони вдвох опинилися в її власній оселі серед запаху лавандового масла, книжок на полицях і звуку годинника, який тікав так голосно, ніби рахував останні миті. «Ви, мабуть, думаєте, що я божевільна, – сказала Софія, – але це не зовсім так. Просто коли ти віддаєш комусь усе життя і тебе з нього викреслюють, щось у тобі тріскає, але не зникає. Я ще люблю його і знаю, він не забув мене». «Але він не з вами», – відповіла Марина, вперше різко. «Не зараз, але Софія зробила крок ближче. Ви знаєте, що він досі зберігає наші листи, ще досі носить той годинник, який я йому подарувала на день народження. Ви бачили шрам у нього на передпліччі? Він вам розповідав, як його отримав?» «Ми всі носимо шрами, – тихо сказала Марина, – але це не значить, що ми обов'язані жити минулим. І все ж минуле – це найчесніше, що в нас є. Нові жінки лише тікають від себе, перевіряючи, чи зможуть замінити собою чиюсь втрачену половинку». Ці слова вдарили точно, болісно. Марина сіла на край стільця, поставивши чашку на стіл. Її руки більше не тремтіли. Вона знову була гіпнотерапевткою, але не тією, яка дає спокій. Тепер вона була дзеркалом для себе і для Софії. «Чому ти насправді прийшла?» – прямо запитала Марина. Софія мовчала кілька секунд, потім промовила: «Щоб попрощатись». Це прозвучало так просто, але саме прості речі зазвичай несуть у собі найбільше ваги. «І застерегти», – додала Софія. «У нього не таке чисте минуле, як здається. Ти бачиш теперішнього Олега, а я бачила його тоді, коли він був розгублений, холодний. Втрата зробила його жорстоким. І я теж втратила себе, намагаючись стати йому опорою. Потім я зламалася і відмовилась це визнавати». Марина мовчала, а потім запитала: «І що тепер?» Софія посміхнулася вперше щиро. «А тепер ти його новий шанс. А я більше не буду поруч. Можеш вважати це жестом прощання або поразки, як хочеш.
Вона вийшла з дому так само тихо, як і увійшла. На порозі зупинилась і кинула через плече: "Але якщо тобі колись захочеться дізнатися більше, відкрий ящик із його речами, там є лист, якого він тобі не покаже. Лист до мене, останній". Марина зачинила двері зсередини, підперла плечем, торкнулась лоба долонею. Серце ще билося, але в ньому вже щось змінилося. Не страх, не злість, щось схоже на співчуття. До себе, до Софії, до всіх жінок, які колись залишилися після. Вона піднялась на другий поверх у кімнату, де Олег іноді залишав свої речі. Внизу шафи стояла картонна коробка і конверт, без марки, без дати, на ньому її ім'я, але почерк не його. Вона відкрила. Почала читати. "Марина, якщо ти читаєш цей лист, значить, Софія була в твоєму домі. Я довго вагався, чи варто залишити цей лист. Та знаю, рано чи пізно все спливає назовні. Я кохав її сильно, але вона втратила себе, коли намагалась стати тінню мого минулого. Я не знав, як допомогти, а коли зрозумів, було пізно. Я винен, що відпустив її так жорстко, і винен, що знову навчився дихати поруч з тобою. Якщо ти захочеш піти, я зрозумію, але якщо залишишся, я навчуся жити по-справжньому без тіней". Марина тримала лист довго, думала не про Олега, не про Софію, про себе, про всі ті рази, коли вона мовчала заради спокою, коли стирала всі межі, щоб когось втримати. Цього разу ні. Марина поклала лист назад. Вона стояла в тиші в кімнаті, де ще зберігався запах Олега, і раптом усвідомила: любов – це не боротьба за місце, не змагання за глибину шраму, це вибір бути поруч, попри історію, попри інших жінок, попри власний страх. Телефон задзвонив. "Марина, я на подвір'ї, можна зайду?" Вона глянула в вікно. Його машина стояла під тим самим деревом, де нещодавно була машина Софії. "Заходь", – сказала вона, а потім зітхнула глибоко. І цього разу вперше вона відчула, що не грає, і більше його не відпустила. Якщо вам сподобалось моє оповідання, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Вам не важко, а мені приємно. Дякую.